Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео ми поговоримо про хіральні атоми і дзеркальні ізомери. Значить, у підручниках часто попадається ось такий запис, тобто, ну, тут зірочка, грубо говоря. Таким символом позначають хіральний атом. Хіральним може бути атом карбону, який з'єднаний з чотирма різними замісниками. Тобто, як приклад, OH, CH3, H, ну і тут, наприклад, буде OH. Тобто, і в нас з'явився хіральний атом, і він, сполуки з хіральним атомом здатні проявляти дзеркальну ізомерію. Тобто, от у нас мають появитися, в цій сполуки мають появитися ізомер, який буде відрізнятися тільки тим, як розміщені замісники відносно площини дзеркала. OH. Тобто до дзеркала був ближче повернутий H, а тут повернутий цей H. OH було далі від дзеркала, і тут воно теж далі від дзеркала. <clears throat> От, виходить, дзеркальні ізомери. Так, далі. Інколи питають в таких задачах, коли мова йде про хіральні атоми, про кількість ізомерів, якщо у нас є кілька хіральних атомів. Так? А формула для визначення кількості ізомерів у нас, тобто n – це загальна кількість ізомерів, і воно у нас дорівнює 2 в степені n. Тобто у нас тут зараз 2 хіральних атоми, відповідно буде 2 в степені 2. Якщо у нас буде 3 хіральних атоми, тут, ну, ще так, наприклад, напишемо, тобто H і CH3, то у нас, ну, для даного випадку один хіральний атом, другий, третій, і в нас буде дорівняти 2 в степені 3. Знову ж таки, пам'ятаємо, що 2 в степені 3 – це 2 помножити на 2 і помножити на 2. І буде 8. Через те, що ось 4 помножити на 2 – 8, а не 2 помножити на 3, що теж дуже важливо. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.